А що серце твоє наповняє? Яких ти скарбів туди наскладав? Можливо, вже терен у ньому буяє, тому що за серцем ти не доглядав. Що сіяв у серце ти кожного разу? Яке ти насіння збирав кожен день? Можливо, сховав ти у серці образу, яка не дає співати пісень. А що серцю твоєму найбільш до вподоби? Що вабить твій погляд і душу твою? В які одягнув ти серце оздоби? Чи зможеш ти встоять з невір'ям в бою? Чи повно у серці твоєму любові? Чи повен струмок живої води, чи линуть із серця пісні, чи висох струмок і лишились сліди? А що з серця твого на світ проростає? Що корінь пустило у серце твоє? Можливо, цей пагін цвіте і буяє, або ж, навпаки, у серці гниє? Чи повно у серці твоєму світла? Чи світить у серці твоєму світильник, світильник любові для інших людей? Або ж навпаки, від образ ти невільник, і гріх не дає, підводить очей. Чи двері відкрив ти Богу сердечні? Чи місце знайшлося у серці йому? Надходять години лихі й небезпечні, а ти обираєш служити кому? Ти сам обираєш, з ким будь на вечері, гостей на вечерю запрошуєш ти. Ти сам обираєш відкрить кому двері, і шлях обираєш в житті, щоб іти. Тож найбільш бережи ти серця простори, щоб ворог не вкрав всю цінність в ньому, пильнуй, щоб не стали пустими комори, щоб ти не ослаб в життєвім бою. Пильнуй за зерном, яке обираєш, що сієш у ниву сердечну свою, і плід із зерна, який ти збираєш, а потім складаєш в комору земну.
Шукай зерна правди, Господнього слова, шукай ниву Божу і там засівай, і плід дасть 100 крат, і не прийде полова, та плід цей у серці своєму тримай. Тримай храм сердечний для Бога одного. Хай святість Ісуса сповняє твій храм. Відкрий серця двері для Бога живого, і хай запанує у серці Він сам.